У Темноті над містом, над містом, над містом, Горить зоря провісна, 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 не в пишнім царським домі, а в яслах на соломі родився наш спасин. в царським домі а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос, а зверху спів Небесний, Небесний, Небесний. Луна є день чудесний, чудесний, чудесний. Не в пишнім царським домі, а в яслах на соломі, родився наш спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царським домі, а в яслах, на соломі, родився наш спаситель Ісус Христос. А пастухи приходять, приходять. Ходять, дитя ясла знаходять, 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 не пишні царським домі, а в яслах на соломі. Родився наш спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царським домі, а в яслах на соломі Ся наш Спаситель, Ісус Христос, давайте всі підемо, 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 Рожденого знайдемо, знайдемо, знайдемо. Вишнім царським домі, я в яслах на соломі, родився наш спаситель Ісус Христос. Не в царським царськім домі, я в яслах на соломі, родився наш Спаситель Ісус Христос. Над містом, над містом, над містом.